Рахунок у цій зустрічі відкриває кращий бомбардир нинішнього чемпіонату Олександр Тільте. За кілька хвилин ЗТР веде 2-0, згодом 3-2. Та третій м'яч, закинутий за «Мотор» Борисом Пуховським, перериває нетривале лідерство команди Віталія Ната, як виявляється згодом вже до кінця матчу. «Мотор» впевнено крокує вперед і на перерву йде, маючи хороший відрив 13-19.
Не получилось, ну, много чего. Защита. В защите где-то друг друга недопоняли в нападении. Потерь немного. А так, в принципе, все получалось.
На другий тайм у складі «Мотора» виходять Бурка і Куриленко. Зі свіжими силами Сергій іде в бій, сходу забиваючи ворота Антона Дерев'янкіна двічі. Ще кілька вдалих атак, і команда Миколи Степанця попереду вже на 10 м'ячів, а ще не минуло і півтайму. Та молоді і амбітні ЗТРівці не здаються. Чого, а характеру команді Віталія Ната не позичати. Втім, скоротити різницю більш ніж до 8 голів не вдається. Останній м'яч у цій грі закидає найрезультативніший бомбардир фіналу Олексій Ганчев. В цій зустрічі він влучав у ворота колишнього одноклубника Геннадія Комка 15 разів. Та ЗТРу це не допомогло. Рахунок матчу 27-35 і кубок втретє здобуває «Мотор».
Победа – это всегда отлично. Мы молодцы, все задачи выполнили. Это самое главное. Руководство довольны, тренера довольны. Все, что еще можно сказать. «Мотор» чемпион.
Разом з кубком «Мотор» отримує і золоті нагороди чемпіонату України, вже четверті в своїй історії.
Для нас сезон выдался в одной успешным, потому что мы в течение сезона выиграли и Суперкубок, и Кубок страны, и чемпионат страны. И те задачи, которые ставились перед командой, перед нашим коллективом, перед клубом в Лиге чемпионов, команда выполнила. Поэтому я считаю, что все-таки, наверное, самый удачный сезон за все существование мужского гандбольного клуба «Мотор».
ЗТР здобуває чергове срібло, бронза чемпіонату у столичного ЦСКА. Та навіть на умовному п'єдесталі пошани. Завершуючи цей чемпіонат, гандболісти і тренери вже замислюються про наступний.
Хотелось бы, чтобы просто как можно больше было игр такого вот накала, такого вот, чтобы были такие соперники, как «Мотор». Радует то, что ЦСКА тоже молодая амбициозная команда, ЗНТУ ЗАС, которые дают бой. И, понимаете, все зависит от того, насколько у нас будет дальше прогрессировать и гандбол.
Было бы гораздо интереснее, если было много команд, такие команды, как «Мотор», чтобы их было 10. Было бы гораздо интереснее и для зрителей, и для развития вообще в целом спорта.
З мріями про потужний чоловічий чемпіонат завершується цей гандбольний сезон. Попереду у команд заслужений відпочинок. До тренувань гандболісти повернуться за місяць. Олена Назаренко, Костянтин Параскевич, TV5.